Наближається річниця захвату Слов'янського міськвідділу міліції незаконними збройними формуваннями, що поклав початок сумнозвісних подій у нашому місті. Рік тому, 12 квітня, співробітники міліції Слов'янська виявилися не готовими чинити опір.
Не готовы были применять оружие на поражение, не готовы были в моральном, физическом и в служебном плане. Может быть, также это произошло из-за тех людей, которые впоследствии продали, за тех сотрудников милиции, продали интересы Родины, интересы присяги, закона Украины о милиции, интересы Конституции, которые потом активно сотрудничали с незаконными вооруженными формированиями в городе Славянске и впоследствии покинули Славянск, ушли в город Донецк.
Після визволення міста у липні 2014-го зрадникам не дозволили носити погони. Зі Слов'янського міськвідділу міліції було звільнено понад 110 співробітників.
Из них 31 человек за дискредитацию звания сотрудника милиции. Это в результате работы группы МВД, которая сразу приступила к работе после освобождения Славянска. Более 50 сотрудников были уволены за нарушение дисциплины. Часть сотрудников уволилась самостоятельно. В отношении бывших сотрудников милиции возбуждено уголовное дело. Расследование сейчас проводит на данный момент Харьковская прокуратура. Результатов пока и окончательного решения по делу мы не знаем. Два сотрудника славянской милиции арестованы, два сотрудника объявлены в розыск.
За цей період кадровий склад Слов'янського міськвідділу міліції істотно оновився. У тому числі було призначено чотири нових заступника начальника міськвідділу. Новими керівниками були укомплектовані вісім основних структурних підрозділів МВ.
Только более 80 сотрудников милиции мы приняли на работу. Это те, которые остались верны присяге, Конституции, своему милицейскому долгу и вышли с оккупированной территории, с тех райотделов и городских отделов милиции, которые оказались захвачены. Это и Донецк, и Горловка, и Макеевка, и Кировская, Шахтерск, Торез. Данные сотрудники сейчас работают у нас. Мы приглашаем на работу. В первую очередь нас интересует, как и офицеры из других органов, но в первую очередь нас интересует младший наш состав, то есть это сержанты, рядовые, которые у нас, ну, очень большой некомплект.
Органи внутрішніх справ активно ведуть роботу щодо встановлення осіб, які брали участь у захопленні міськвідділу міліції, перебували у складі незаконних збройних формувань на території Слов'янщини. У цьому питанні слов'янським правоохоронцям допомогу надає слідче управління Харківської області. Крім того, співробітники вилучають зброю, яка зберігається у незаконний спосіб. Що ж до озброєння слов'янської міліції, за словами Ігоря Рибальченка, міськвідділ поповнив арсенал зброї, який терористи вилучили під час відомих подій.
На данный момент установлено уже 289 таких человек, из них 9 лидеров незаконных вооруженных формирований.
По статье 260 части 5 по незаконным вооруженным участию в незаконных вооруженных формированиях объявлено о подозрении уже 166 человекам, 56 человек арестовано, 118 человек объявлено в розыск, и этим людям установлена мера пресечения арест. Изъято 44 единицы вооружения, 6 автоматов, 6 пистолетов, 5 винтовок, 2 гранатомета, 3 ракетные установки, изъято 42 гранаты, более 4000 патронов, 4 килограмма взрывчатки. В городе Славянске не были обнаружены похищенное оружие из Славянского городского отдела. Знаю, в других регионах уже изымалось оружие, которое похищалось в городе Славянске. Городской отдел укомплектован, полностью боеспособен и полностью вооружен. Даже получили оружие больше, чем было до захвата прошлого. И качественно, и количественно, скажем так.
Як повідомив начальник міськвідділу міліції, при охороні стратегічних об'єктів міста якихось провокацій та диверсій зафіксовано не було. Щодо замінування будівлі управління соцзахисту населення, правоохоронці розцінюють таке повідомлення як хуліганство.
Личность не установлена, но у нас есть информация, что звонок этот происходил, он на горячую линию заходил на Киев, на МВД, на горячую линию, на урядовую линию. Звонок осуществлялся с Петровского района города Донецка. Более хулиганские побуждения, чем какие-то реальные события.
Що ж до випадків безвісті зниклих городян, Ігор Рибальченко повідомив, що міліція володіє інформацією про місце перебування практично всіх із них.
Женщина находится на месте, можете пройти в белую ночь, пообщаться с ней. Многодетный отец арестован в Днепропетровске по статье 258 терроризм. У нас есть уже ухвала.
А всех пропавших?
Все пропавшие без вести лица, которые здесь, как называют их пропавшие без вести, они практически все установлены. На данный момент мы выясняем только, ну, судьбу одного человека, но мы знаем тоже, что он, скорее всего, причастен к незаконным вооруженным формированиям, и в ближайшее время он где-то, скажем так, проявится. Здесь работает много специальных подразделений, и все они потом в Полтаве, в Днепре появляются уже арестованные, к нам приходят ухвалы сюда.
Стосовно пам'ятника Леніну, який не залишає в спокою частини жителів міста, міліціонери фіксуватимуть усі випадки вандалізму, які не виключені у ювілейну річницю з дня народження вождя.
Мы будем работать в штатном режиме и в штатной обстановке. Да. Ну, памятник Ленина, в любом случае ему надо принимать решение громаде и уже общественности, что с ним дальше делать. Если будут какие-то события, мы это будем фиксировать, регистрировать, открывать криминальное провадження, проводить досудовое расследование.
Сумна дата початку воєнних подій у Слов'янську в цьому році співпадає з великодніми святами. Під час церковних богослужінь в храмах Слов'янщини охорона громадського порядку буде забезпечена. Слов'янська міліція працюватиме в посиленому варіанті несення служби.
Громадную помощь нам оказывают это силы Национальной гвардии, силы специальных батальонов милиции, сводные загоны, сводные отряды, которые работают у нас здесь, на территории города Славянска. Я думаю, что И ближайшие праздники, которые здесь у нас, и эту дату 12 апреля мы встретим здесь достойно, и какие-то нарушения общественного порядка в городе Славянске не будет допущено.